Ви завітали до творчої майстерні на урок мистецтва. Вас вітаю на осінній ярмарці. На урок вам потрібно приготувати клей, П В А або звичайний сухий олівце, ножиці, простий олівчик та кольоровий папір. Для того, щоб дізнатися, що ми з вами будемо виконувати, яку аплікацію, давайте відгадаємо загадки разом із нашим незнайком. Тож, будьте уважні. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Діти, ви здогадались, що це? Так, це яблука, молодці. Далі наступна загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Далі. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз, дійсно, діти, це гарбуз. Подивіться, який він гарненький, помаранчевий такий, незвичайної чарівної форми. Так, наступна загадка. Сидить баба на грядці, сто сорочок одяглась, ціле літо достигає, до нас в борщик поспішає. Так, це капуста, молодці. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Так, морквина дуже-дуже корисна, у ній багато вітамінів. Наступна загадка. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Так, здогадалася, це цибуля, правильно.
Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Діти, що це таке? Це картопелька, так. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Чи здогадалися ви, що це таке? Так, діти, це виноград. А ви любите виноград? Я дуже. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Це лисички, дійсно. І перед тим, як ми почнемо з вами виготовляти аплікацію, пригадаємо з вами правила техніки безпеки під час роботи з ножицями та клеєм. По-перше, не тримай ножиці лезом догори. По-друге, передавай ножиці лише в закритому вигляді. По-третє, не ріж ножицями на ходу, не підходь до товариша під час різання. Четверте. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виступали за край столу та не залишай їх розкритими. П'яте. Під час роботи з ножицями уважно стеж за лінією розрізу і притримуй матеріал так, щоб пальці були якнайдалі від леза. Шосте. Підкладай папір під деталі, на які потрібно нанести клей, щоб не забруднити парту або стіл. Бажано користуватися клейонкою. Сьоме. Нанести клей на невеликі деталі по краю, а малі змащуй пензликом повністю від середини до країв. Восьме. Залишки клею витирай серветкою. Сподіваюся, що всі використовують та користуються цими правилами і обережно поводяться з ножицями. А тепер наша з вами творча робота. Осінній ярмарок. Творча робота заключається в тому, що сьогодні ви будете виготовляти аплікацію овочей та фруктів. Дивимось уважно та ви Робимо свій незвичайний виріб, так? Робимо свою незвичайну аплікацію.
Сьогодні будемо робити об'ємну аплікацію. Об'ємна аплікація на тему урожай. Для цього у нас є аркуш паперу, у нас є папір для орігамі і звичайний папір коричневий, ножиці, олівець і клей. Отож, для початку давайте зробимо мисочку. Глиняну мисочку із коричневого паперу. Давайте ми її намалюємо. Ви ж вмієте малювати мисочку, правда? От, намалювали і вирізаємо. Мисочка наша є. Беремо три аркуші для орігамі, складаємо їх навпіл і малюємо половину груші. Намалювали. Вирізаємо. От у нас вийшло ось таких три грушки однаково. Намащуємо клеєм одну половинку і приклеїмо ось таким чином. Тепер намащуємо ще одну половинку. Ось. І знову приклеюємо. І наша грушка вже має об'єм, бачите? Тепер приклеїмо його, цю грушку, на нашу композицію.
Таким самим чином зробимо і яблучко. Теж беремо три аркуші, згинаємо і малюємо гарне таке от яблуко. Вирізаємо, отримуємо три яблука. І склеїмо точно так само, як ми склеювали грушку. І от у нас вийшло таке гарне об'ємне яблучко. Давайте зробимо ще одну грушку зелену. Таку невеличку. Беремо зелених три аркуші, знову малюємо, знову вирізаємо, отримуємо три грушки і клеїмо. Ось така об'ємна зелена грушка. Зробимо для нашого урожаю, для наших груш і яблук хвостики і листочки. Ось у нас є зелена.
Ну і, звичайно, можна якось оздобити нашу мисочку. Давайте ми виріжемо прикраси для нашої мисочки. Ось так. Готово.
Ваші роботи я чекаю в особисті повідомлення. Бажаю вам успіхів!